Вправа вісімсот сорок три. Порівняйте числа. Ну що ж, стартуємо і порівнюємо. Дивимося, в першому завданні у нас є два цілих і дві цілих одна шоста. Ну, я думаю, інтуїтивно ви розумієте, що дві цілих одна шоста більше. Чому? Ну, давайте запишемо так, що це можна записати як два. Ну, а справа ми можемо дві цілих одна шоста записати як дві цілих плюс одна шоста частинка. То виходить, що, звичайно, що дві цілих плюс одна шоста частинка більша, чим два. То ми записуємо тоді, що два у нас менше за дві цілих одну шосту. Є? Ну і переходимо до другого. шість і п'ять цілих чотири дев'ятих. Ну, шість, п'ять цілих чотири дев'ятих це менше шести, тому що це п'ять і частинка, яка менша за одиницю. Щоб краще зрозуміти, давайте ми запишемо шість у вигляді такої суми, як п'ять плюс один, а п'ять цілих чотири дев'ятих запишемо як п'ять плюс чотири дев'ятих. Добре. Але як можна записати п'ять плюс один? Одиницю можна записати як дев'ять дев'ятих. То виходить, що зліва у нас буде п'ять плюс дев'ять дев'ятих. Ну, а справа у нас буде п'ять плюс чотири дев'ятих. Якщо так, то дивіться, тут у нас є дев'ять дев'ятих частинок, а тут чотири дев'ятих. п'ять і п'ять там і там співпадає. То виходить, що тут ми ставимо знак більше. І тут ми ставимо знак більше. Тобто ми записуємо, що тоді шість у нас буде більше за п'ять цілих чотири дев'ятих. Є. Далі переходимо до третього завдання. Бачимо три цілих шість сьомих і чотири цілих одна восьма. В даному випадку три цілих шість сьомих менше навіть від чотирьох, а тут чотири ще додається якийсь дріб. Ну що ж, як можна порівняти? Можна одразу написати, тому що це у нас неправильний дріб, то три цілих шість сьомих, шість сьомих менше за одиницю і три плюс число, яке менше за одиницю, менше, ніж чотири. Але можна і записати, можна це так записати, як три плюс шість сьомих, це буде зліва. Ну а справа буде у нас чотири. А давайте ми чотири запишемо як три плюс один і плюс одна восьма. Добре? Ну, а одиницю можна записати як сім сьомих. То виходить, що у нас буде, ну або давайте, я не знаю, що тут у мене помістилось. Давайте я тут буду писати, що три тоді плюс шість сьомих, це буде зліва, а справа буде три плюс сім сьомих.
І плюс одна восьма. Є. Ну, давайте подивимося. Дивіться, трійка і тут, і тут у нас є. Добре, вона не впливає на результат. А тут у нас трійка додається шість сьомих, а тут трійка додається сім сьомих. То, звичайно, що справа у нас більше, а тут ще й додається одна восьма, то ми пишемо тоді знак менше. Тобто три цілих плюс шість сьомих це менше за три цілих плюс сім сьомих і плюс одна восьма. То ми записуємо тоді, що три цілих шість сьомих менше за чотири цілих одна восьма. Є. Ну і переходимо до четвертого завдання. Бачимо вісім цілих п'ять одинадцятих і вісім цілих три одинадцятих. Це просто зробити. Дивіться, ми запишемо вісім цілих п'ять одинадцятих як вісім плюс п'ять одинадцятих. Це буде зліва, а справа буде вісім плюс три одинадцяті. Ну що ж, тепер дивимося. вісім і вісім у нас співпадає, але тут у нас зліва додається більше число, бо тут у нас п'ять одинадцятих частинок, а там у нас три одинадцяті частинки. То ми ставимо знак більше. То виходить, що вісім цілих, тоді п'ять одинадцятих у нас більше за вісім цілих три одинадцяті. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння мішаних чисел. На цьому вправу завершено.